Панель керування вікнами проекцій розташована в нижній частині 3ds Max, а саме в нижній правій частині. Ми бачимо 8 кнопок, які розміщені в два ряди. Давайте більш детальніше розглянемо, що кожна з них вміє робити. І як ви пригадуєте, найпростіший спосіб дізнатися – це просто підвести курсор миші і, потримавши секунду, кнопка сама підсвітить свою назву і вам стане більш зрозуміло, за що вона відповідає. Перша кнопка Zoom. Підведемо до кнопки Zoom, потім підведемо у вікно і затиснемо ліву кнопку миші. Не відпускаючи, будемо рухати мишу вперед по столу і вниз по столу. Таким чином у нас буде збільшуватись або зменшуватись об'єкт у видовому екрані. Тобто ми будемо або наближатися, або віддалятися. Щоб закінчити роботу з цим інструментом, вам достатньо буде клікнути правою кнопкою миші у будь-якому порожньому місці. Функція Zoom All. Активуємо функцію Zoom All. І функція Zoom All дозволяє наближатись або віддалятися від об'єкта у всіх чотирьох вікнах одночасно. Незалежно, де ви натиснете і будете утримувати цей інструмент, він буде збільшувати всі об'єкти в сцені. Zoom Extend Selected. Масштабуватися в межах виділеного об'єкту. Виділяємо і натискаємо. Можемо виділити всі і відмасштабуватися. Тобто цей інструмент Zoom Extend Selected дозволяє нам швидко розмістити вибраний об'єкт посередині екрану, не користуючись будь-якими іншими кнопками. Дуже проста дія, але буває корисно. Наприклад, якщо ви дуже далеко віддалились, можете виділити цей об'єкт і натиснути на цю кнопку, і ви знову знайдете ваші об'єкти. Наступна, якби підкнопка попередньої Zoom Extend Selected – це ось такий сірий кубик. Називається Zoom Extends. По суті, коли у вас стоїть ось цей режим, в який ви можете зайти, якщо потримаєте затиснутою лівою кнопку миші, і, наприклад, будете зміщуватись то на бірюзовий куб, то на сірий. І це якраз буде різниця між Zoom Extend і Zoom Extend Selected. Так ось, сірий куб дозволяє автоматично, навіть без виділення, сфокусуватися на всіх об'єктах в сцені і під'їхати цією віртуальною камерою до цих об'єктів. Zoom Extends All. Сусідня кнопка з попередньою, четверта по черзі, і дозволяє одночасно масштабувати об'єкти у всіх. Ділиться теж на пару, на кнопку і на кнопку, де нам потрібно виділити один об'єкт. Сподіваюся, цим зрозуміло. Щоб краще відпрацювати, ставте паузу і пробуйте скористатися цією кнопкою. Field of View. Знаходиться ця кнопка вже в нижньому ряді правого нижнього кута нашого робочого середовища. І в ньому ми бачимо Zoom Region та бачимо Field of View. Він буде працювати лише з вікнами типу перспективи. А ось на 2D вікнах цей інструмент автоматично буде перемикатися на кнопку Zoom Region, тобто зумуватися регіоном. Бачите, ми на 2D вікні затиснули, зробили таку рамку, а на 3D вікні цей інструмент вже автоматично перейшов в ось це Field of View. Field of View – це як прикрутити на камеру іншу лінзу. Ми фізично не зміщуємо віртуальну камеру, з якою зараз дивимося на наш синій чайник. Ми якби візуально під'їжджаємо. А от різниця в Zoom, ми реально їдемо камерою. Тобто ми зміщуємо положення камери, і вона фіксується тут. В цьому різниця між цими двома об'єктами. Питання, коли використовувати Field of View, а коли використовувати Zoom, що тут краще? Насправді Zoom більш візуально, а ось кнопка Zoom, вона працює як в житті. Ближче під'їхали, більшу кількість об'єктів побачили. Єдиним виключенням буде те, що якщо у вас в сцені є туди добратися через Zoom, то ви можете скористатися Field of View, затиснувши і ось так заїхавши всередину. В інших випадках краще використовувати Zoom. Pan View. Інструмент, по суті, рука або об'єкт панорамування. Наша рука або панорамування об'єкта, де ми можемо рухати наше будь-яке вікно видове вправо-вліво, вверх-вниз. І коли ми закінчили, натиснути праву кнопку мишки. Також в інструменті рука заховані ще два інструменти. Один з них називається Walkthrough, де ви можете ось так навіть обертатися в сцені всередині і дивитися на потрібні об'єкти більш детально, а не суто переміщуватись в лише двох проекціях. І ще є у нас інструмент 2D Plane Zoom Mode. Коли ви будете його перекручувати, то ви візуально будете наближуватись до вашого об'єкту.
Він нікуди не рухається, і якщо ви вийдете знову в PanView, ви побачите, що всі ваші об'єкти залишились в такому самому стані, як і були. Orbit. Орбіта. Інструмент, який дозволяє обертати ракурс сцени. Для цього ми активуємо інструмент Orbit і або за межами, або прямо ось тут, де хрестики, там, де зараз мій курсор, ми можемо затиснути. Якщо будемо затиснутим лівим кліком тримати і рухати мишку вправо-ліво, то ми будемо облітати навколо нашої сцени. Так само зверху. Якщо ми затиснемо вісь поверху, ми зможемо рухатись чітко по цьому. Ну і також, звісно, є можливість десь затиснути тут, де у нас віртуально перша година. І тепер можна ось так облітати наш об'єкт. І найчастіше ця орбіта, вона використовується саме в вікні перспективи, а не в 2D. Maximize Viewport Toggle. Остання кнопка в цьому меню дозволяє розгортати виділене вікно, яке зараз світиться з жовтою рамкою. Натиснули на вікно, яке хочемо розгорнути, натиснули от сюди. В майбутньому, в швидшій роботі, коли ви освоїтесь базовими кнопками, ви будете користуватись гарячою клавішою Alt плюс W, і це набагато зручніше.